Щоб ефективно виконувати бойові завдання, спорядження має бути не лише функціональним, але й зручним. А наш тактичний пояс поєднує в собі ці дві властивості. Анатомічна подушка, яка має спеціальну форму, підтримує поперек та розвантажує спину, а жорсткий каркас щільно притискає пояс до попереку, завдяки чому він не перекручується і щільно сидить на стегнах. Обов'язково варто пам'ятати і про захист, тому у м'яку частину нашого пояса є змога встановлення балістичного пакету. На нашій системі Моллі підсумки тримаються надійно, не перекручуються і не провисають. І це все тому, що всередині неї є пластик. Наш пояс не потребує лямок, але все ж, якщо ви до них звикли, то у верхній його частині розташовані двощілинні пряжки, на які ви зможете закріпити ременно-плечову систему. У нижню частину поясу ми розмістили вісім півкілець. Вони слугують додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. В мене на них закріплена сумка для скидання магазинів та тактичне сидіння. Змінюється тип завдання, а не маєте часу на перешнуровування підсумків. На наш пояс ми розмістили три з'ємні панелі, які ви швидко можете замінити, коли у вас змінюється тип бойового завдання. А в комплекті з цим поясом ідуть чотири підсумки під магазини А К, два підсумки для гранат, два для турнікетів, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK.